Доброго дня, це Фіалкова Хатинка Татарчук Олени. І сьогодні я хочу вас познайомити зі своїм новим сортом. Сорт має назву ТО-Феєрверк. Сорт випускаю я в цьому році, в 2023-му. Це стандартна розеточка з темненького такого листя, з червоненьким зворотом і дуже гарненькими прилисничками. Так, на розеточці в нас на довгих квітоносиках маємо квіточки оси рожевого кольору, такі ось з завернутими кінчиками трубочки, гарненькі. Квіточок багато, вони не дуже великі. Це, мабуть, тут на квітоносику максимальний їх розмір. Але їх дуже багато, вони заплутуються квітоносиками, і ми маємо такий, як феєрверк із довгеньких трубчастих пелюсточок. Ось такий він гарнесенький. Розеточка має листя цікаво росте, от воно росте рівно вверх, так, а потім листова пластинка просто відгинається вбік. Такими зараз поверну цією стороною, вони в мене всі тягнуться до ламп. Бачите, вони так як відворачуються, і тут ми маємо такі чудові прилиснички гарненькі. Ось такий ось цікавий стандартний сортик. Квіточка, звісно, має таку властивість, що пелюсточки опадають. Саме пелюсточки, вона не всею квіткою опадає, а саме розсипаються пелюсточки, як іскорки феєрверку після вибуху. Ось, але ми маємо досить тривалий вибух. Такі ось вони прикольні, мають різну кількість пелюсточок, різну їх форму. Тут такі ніби як більшенькі краєчки, тут зовсім трубочки. Ось такий гарненький сортик. Мені він дуже сподобався, і я надіюсь, що вам теж сподобається. Дякую за перегляд. До побачення!